Усе серед зем'я знає історію війни персня. Але за 200 років до того. Першники марка! Брати рогана! Була давніша історія. Устаньте! Ми пропонуємо зміцнити рога. Геро, донько гельма. Я вульф прошу твоєї руки. Вони поводяться, наче мене немає поруч. Я за тебе не піду. Тобі не потрібен ніякий союз. Ти хочеш престол. Ах, ти про процес старий. Він мертвий. Ти життям заплатиш за це. Той хлопчик ніколи б не прагнув війни. Його давно немає. Огонь! Їх так багато. Я битимусь за короля. Що ти знаєш про війну? Я найшвидша вершниця. Людям потрібна надія. Їх врятує віра. Моя Моя радість, ти підкориш світ, думаєш, я боюсь тебе, А мав би. мабуть. Мордору ці персні.